Друзі, вітаю! Слава Україні! Автівочка Nissan X-treil Е, приїхав до нас на фарбування в Раптор, колір олива. Що робимо? Мийка, полірування фар зробимо. Військовому буде приємно. Ну і вперед. Фарбуємо. Виганяємо зараз Pajero Sport, що вчора пофарбували. І працюємо. Всім гарного дня. Так, друзі, автівочка Nissan X-treil. Е, вже що зробили? Автівка помита, автівка обклеєна. Матуємо, обезжирка. І Раптор, але ось з такою базою. Розкалампуцаємо, подивимось, що це буде. Самому цікаво. Так, друзі, що зробили? Автівка Nissan X-treil. Сьогодні пофарбували Раптор, колір олива. Їздили на підбір, підбирали по номеру. Ось так, що вийшло в нас. Завтра збираємо. Розклейка, збираємо. Міняємо захист, точніше, встановлюємо захист двигуна і віддаємо. Автівочка Nissan X-treil готовий. Пофарбований в Раптор. Ось так в нас це вийшло. Зараз цю виганяємо, а ту заганяємо, знімаємо захист двигуна і встановлюємо на цю. На цьому наша задача
Нам даровано сад і стежок міріади.
завершена.
Кожен атом мистецтво, рай смарагдових вод. Та й ті, хто радіють, запускаючи шахед в дитячу кімнату. Просто помилка Бога, недописаний код. І отримавши тіло, найвеличніший витвір для діла. В світі скрипок і скриптів воно тягне радянське весло за півсвіту від дому. Ще з народження озвіріле, спрагло живиться кров'ю. Просто істинне зло, нагороджений чарами сплітати любові акорди. Я пірнаю в цей сюр, коли б міг будувати життя. Бо якщо не ми, то нас всіх вб'ють ці ординські морди. Наш світ знову зламався, ми нові інженери буття. За териконами сонце встає, світ дає переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем.
Бо запеклих вогонь не пече, за териконами сонце встає, світ дає переконаним взяти своє, вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече. Не пече, вогонь не пече. Уран народу тут, де дух міцніше вічних руд. В містах бруківка і тваринний бруд. Якщо ти шлак у пут, то не збагатять кошти. Ми стрижні, що світу дають вічно потужний поштовх.